Перед всім собранням подякувати Господу і тобі, що ти заявила желання заключити з Богом завіт. Ми всі знаєте нашу сестру, яка виросла разом із нами. Можливо, ви пам'ятаєте, коли вона лише народила, прийшов час, вона виросла, прийшла в молодь. І вона нині заявила, що вона хоче служити Господові. То є велика радость. І я вірю, що, як написано, все небо радіє, ангели радіють, батьки радіють, дідико, бабка, всі радіють, що ти хочеш служити для Господа. І я би хотів, щоб ми зараз з вами піднялися і помолилися, попросили, щоб Господь благословив сестру Лільку в підготовці до хрещення, коли прийде час, можливість, щоб вона заключила з Богом завіт. Давайте ми всі помолимося. Дорогий наш Господь, ми безмерно вдячні Тобі за Твою велику любов на Голгофському хресті, що Ти віддав своє життя за кожну людину на цій землі, яка проживає. І Ти хочеш, щоб кожна людина, яка повірить до Тебе, мала життя вічне. І сьогодні, Господи, коли ми видимо, що одна людина хоче заключити завіт з Тобою, то, Господи, наше серце переповнено великою радостю, велику подяку, Господи, що Ти не даремно умер, Ти не просто так віддав своє життя, бо є в Тебе поклонники, люди, які хочуть служити Тобі. Господи, пожалуйста, ми просимо Тебе, щоб Ти поблагословив всю сестричку Лільку, щоб Ти, Господи, дарував їй мудре серце, щоб вона могла підготовлятися, іслідувати Слово Твоє святе і по вірі заключити завіт з Тобою і бути Твоїм дитятком, за яку Ти віддав, Господи, своє життя. Поэтому просимо Тебе, якщо будуть якісь трудності, іспитання у її житті, возможно, будуть якісь перешкоди, то, Господи, пожалуйста, поможи їй мати цель, стремлення, мати зв'язок з Тобою, не потеряти його. Поэтому, Господи, благослови її, благослови її батьку, поможи, щоб вони радувалися, що вони вклали в свою донечку любов до Тебе, Господи. Поэтому поможи, щоб вона могла служити для Тебе, радуватися в церкві, радуватися з народом Твоїм, і коли Ти з'явишся, зустрітися з Тобою. Поэтому, дорогий Господь, благослови многі серця, які хочуть сьогодні заключити завіт з Тобою, но вагаються. Ти, пожалуйста, поблагослови їх, даруй їм таке горяче желання стати на сторону Твою. Тому що сатана, він хоче, щоб ми откладували на потом. І, возможно, може бути поздно. Поэтому, Господи, доки нині благоприятне время, пожалуйста, поможи, щоб всі люди, які люблять Тебе, які хочуть служити Тобі, стали на Твою сторону, заключили завет з Тобою, пообіщали служити Тобі в добрій совісті, і щоб які би сили зла не прийшли на долю людини, ми могли вистояти з Твоєю помощю і служити Тобі для слави Твоєї. О, дорогий Господь, ми ввіряємо своє життя в Твої святі люблячі руки і дуже дякуємо Тобі за тот план спасіння, за Голгофську жертву, за велику любов до нас, що Ти, Господи, проявив і хочеш, щоб ми були врятовані. Тому величаємо Тебе, славимо, як Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я дуже радий, ми всі радіємо. Пусть Господь поможе тобі в підготовці, і ми з братами будемо підготовлювати тебе, вчити принципам віри. І потім прийде час, ти засвідчествуєш перед всім собранням про твою віру. Пусть Господь благословить тебе. З Богом.
Я прочитаю один стих.